Життя за кордоном, нерухомість на родичах, подорожі світом і подарунок майже на 4,7 мільйона гривень. Можемо сміливо з вами поділитися секретом безтурботного та розкішного життя. Він не схожий на фінансові курси з інстаграму, не пов'язаний з криптовалютами чи стартапами. Усе простіше. Достатньо мати в родині суддю, бажано апеляційного, ще краще з Чернігова. Бо саме тут, як показує наше розслідування, діє система, в якій декларації схожі на фікцію, а реальні статки родичів суддів на сюжет серіалу «Багаті теж плачуть», але точно не від нестачі грошей. Наше розслідування – це про зелене світло, яке миттєво загоряється, коли йдеться про стиль життя, що явно виходить за межі офіційних можливостей. А от запитання журналістів одразу стають червоною ганчіркою, саме тією, на яку кидаються ті, хто звик, що їх ніхто не чіпає. Деталі вже за мить, а поки триває заставка, підтримайте роботу журналістів підпискою та вподобайкою. Ми розпочинаємо. Знаєте, кажуть, справжній успіх – це коли тебе впізнають на вулиці. Але герої нашого розслідування можуть похизуватися ще більшою славою. Їх не просто впізнають, про них неодноразово згадували у наших попередніх сюжетах. А тепер настав час посилити їхню впізнаваність. У центрі нашої уваги голова Чернігівського апеляційного суду Валерій Заболотний. Його прізвище добре знайоме нашій редакції. Але цього разу ми зібрали ще більше фактів про родину, майно, декларації і стиль життя. Звісно, у нашому розслідуванні фігурують інші представники суддівського корпусу – Микола Оседач та Валентина Антипець. Проте саме Заболотний – постать номер один у нашому сюжеті. Бо коли ти очолюєш суд, де справи роками не зрушують з місця, а окремі вироки викликають щонайменше здивування. І водночас у родині з'являються новенькі квартири, мільйони готівки, закордонні подорожі й щедрі подарунки. Увагу журналістів гарантовано. Наша команда аналітиків ретельно перевірила всі необхідні реєстри, і це дало свої плоди у вигляді безлічі цікавих фактів. Мами, брати, діти – всі забезпечені краще, ніж середній підприємець Чернігова. Хтось купує квартиру в новобудові, хтось оформлює нерухомість, а деякі живуть за кордоном своє найкраще життя.
Ось, наприклад, мама судді Заболотного, 75-річна пенсіонерка і новоспечена власниця оселі в одному із житлових комплексів Чернігова. Придбала вона цю двокімнатну квартиру 1,5 місяця тому. І тут виникає логічне питання: звідки в пенсіонерки така фінансова спроможність? Підприємницької діяльності вона не веде, ФОПу немає, суттєвих доходів теж не вказано. Наша знімальна група вирушає і фіксує цю новобудову. І ось її вигляд з ремонтом, гарним озелененням, частково заселена. Однокімнатні квартири з мінімальним ремонтом в цьому ЖК продають по 60 тисяч доларів, без ремонту від 35 тисяч доларів, без ремонту двокімнатні від 50 тисяч доларів. Коли ми переглядали реєстри та звірювали карту, то зробили цікаве відкриття. Ця новенька квартира розташована по сусідству з квартирою, власниця якої теща судді Заболотного. Напевно, купляли так, що ближче було на чай один до одного ходити. І якщо ви думаєте, що на цьому сусідству все, ви помиляєтесь. Вирушаємо далі і фіксуємо поблизу декілька об'єктів, де брат Заболотного має квартири. А тепер увага! Спробуємо з вами відгадати, хто з родичів судді Заболотного живе в цьому елітному ЖК. Варіанти відповідей: мама, теща, дружина, брат. Згідно з реєстрами, брат Заболотного отримав цю квартиру в 2022 році. В кого гарна інтуїція – молодці, в кого не дуже – не переймайтесь, у нас попереду ще купа нерухомості. Хоча зупинимось поки на братові судді. Ким же працює брат Заболотного, маючи стільки нерухомості в декларації, при тому, що навіть деякі зі списку вийшли далеко, за межі Чернігова. Заболотний Олег, колишній місцевий депутат, нині є головою кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Чернігівської області. Його заробітна плата за 2024 рік вказана 340 тисяч гривень і пенсія 29 тисяч. Напевно, пан Олег напрацював свої лайфхаки економії. Бо згідно з реєстром нерухомості він має 4 квартири в Чернігові і також, увага, 9 недобудованих квартир в Івано-Франківській області. Але якщо підсумувати вартість цієї всієї нерухомості, вона аж ніяк не вкладається в його річну зарплату. Якщо навіть вказане в його декларації за 2021 рік парковочне місце, яке він придбав, в сумі більше, ніж його річна зарплата.
Хоча почекайте, якщо ви матимете машину, то логічно маючи змогу, ви придбаєте місце для паркінгу. Але в декларації пана Олега машина не вказана, а місце для паркінгу в нього є. Дивно, чи не так? Може, просто колекціонує бетонні квадрати і справді цікаво, чи всі квартири його власність, або ж є в цьому переліку і нерухомість, яка записана на адвоката формально. Хоча, може, це все йому подарували батьки, бо, як вказано в декларації за 2024 рік, в сумі батько і мати Заболотні подарували йому у грошовій формі 4,7 мільйона гривень.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Всім би таких люблячих та заможних батьків, але звідки у пенсіонерів така сума? І чому одному синові вони подарували мільйони, а у іншого декларація порожня на подарунки? І навіть якщо так, в режимі дбалої економії в зарплату за рік. Нагадаю, майже 340 тисяч він зміг накопичити готівкою на рахунках банку 276 тисяч гривень, 271 тисячу доларів і 7 тисяч 800 євро. Також у цій справі має місце ймовірний конфлікт інтересів, бо у Вищій раді правосуддя при розгляді дисциплінарної скарги інтереси судді Заболотного представляв рідний брат, саме він.
Підставою для відкриття дисциплінарної справи стали дії суддів Чернігівського апеляційного суду Антипець ВМ, Заболотного ВМ, Шахової ОГ, представник суддів, адвокат Заболотний ОМ. Перша дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя вважає, що у притягненні суддів Чернігівського апеляційного суду Антипець ВМ, Заболотного ВМ, Шахової ОГ до дисциплінарної відповідальності слід відмовити, а дисциплінарне провадження припинити.
Тут нагадаю важливий факт. Судді Чернігівського апеляційного суду Антипець, Заболотний та Оседач офіційно звинуватили нас у тиску на суд. Так, саме так вони назвали журналістське розслідування. А Чернігівський апеляційний суд навіть опублікував заяву про відкритий тиск, посилаючись на матеріали СтопКору. Цікаво, що жодного з усіх викладених в наших сюжетів фактів щодо нерухомості, подорожей, декларацій та родичів не спростували. Навіть незалежна експертиза, на оцінку якій ми направили матеріал, підтвердила: ознаки тиску у наших публікаціях відсутні.
Існує суспільний інтерес до суддів як до третьої гілки влади, які виносять рішення іменем України. Тому журналістів існує так званий інтерес до їх способу життя, а також до майнового стану. А відповідно, така законна професійна діяльність журналістів не може розцінюватись як тиск. Тиск взагалі є неформальною назвою. Втручання у здійснення правосуддя за кримінальним кодексом трактується як перешкоджання судді у здійсненні його службових обов'язків з метою винесення ним неправосудного рішення.
СтопКор до цього також випустив кілька розслідувань про те, як живеться згаданим чернігівським суддям та їхнім родинам. І живеться їм не те щоб скромно, а ось з рішеннями буває цікавіше. Бо це вже навіть не правосуддя, це театр абсурду. Судді, які сьогодні заявляють про тиск, раніше абсолютно спокійно ухвалювали рішення, що залишаються за межею логіки. Наприклад, вони без зайвих докорів сумління відпускають фігурантів резонансних справ. За інформацією з відкритих джерел йдеться про вбивства, розкрадання, корупційні схеми.
Апеляційний розгляд справи міського голови Мени Геннадія Примакова та депутата Менської міськради Валерія Гайдукевича, обвинувачених у хабарництві, відклали. Таке рішення ухвалив сьогодні суддя апеляційного суду області Валерій Заболотний.
Нині апеляційний розгляд справи вдруге перенесли. Причина – в суді вимкнули світло.
І поки апеляції переносяться через побутові причини, ми згадуємо ще одну історію, ту саму, з якої починалась наша серія розслідувань. 7 років в'язниці за продаж власного авто. Не жарт, не помилка. Продати машину без згоди дружини під час шлюбу виявилося тяжчим злочином, ніж хабар чи напад. Реальний срок неумовний для підприємця, який, увага, забезпечує технікою цілу ДСНС.
Моя колишня дружина, яка є заявителем в цій справі, вона заявляє, що я у неї угнав автомобіль. Але цей автомобіль, з її свідчень, вона в суді це підтверджувала, був куплений за мої особисті кошти і був проданий в шлюбі без згоди дружини. Ну, вдумайтесь, прокуратура вимагала для мене 10 років ув'язнення з конфіскацією всього майна. Апеляційний суд Чернігівської області прийняв рішення одноголосно засудити мене на 7 років позбавлення волі. Судді, які приймали це рішення, це судді Чернігівського апеляційного суду, це Осідач, Заболотний і Антипець. Не може, в принципі, стаття про угон примінятися до спільної сумісної власності. Для мене це рішення це був шок.
І от після цього вироку судді, що його винесли, раптово пішли на підвищення. Збіг обставин не думаю. Тому й виникає логічне запитання. Це що було, судова реформа чи просто гарно розставлені фігури у шаховій партії під назвою «Вплив»? Цікаво, що продовження цієї історії є те, що Касаційний кримінальний суд у складі Верховного суду України скасував безпрецедентне рішення Чернігівського суду щодо бізнесмена Олега Авер'янова та закрив справу. Але найцікавіше починається, коли уважно придивляєшся до нового покоління суддівської еліти. Бо якщо суддівські квартири ще можна хоч якось виправдати життєвим досвідом, то от звідки гроші у їхніх дітей?
Загадка глибша, ніж мотиви вироків Заболотного. Про це більш детально у нашому наступному випуску. Ми не про драми, ми про факти. А факти такі: стиль життя суддів Чернігівського апеляційного суду та їхніх родичів не просто багатий, а невідповідний офіційним доходам. І саме тому ми досліджуємо, звіряємо, фіксуємо. А поки фігуранти наших сюжетів готують нові заяви про тиск на суд, ми продовжуємо робити свою справу, перевіряти, хто і чиїм рахунком живе на широку ногу і чи має це бодай щось спільне з правосуддям. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і поширити це відео. А ми вже готуємо наступне. І повірте, воно буде не менш цікаве. До нових розслідувань!